Всім привіт, друзі! Хочу вас щиро від всієї душі привітати з Днем Незалежності України. Тут, будучи в Новій ЗЕЛАНДІЇ, у нас вже двадцять четверте число, тому о, такий святковий сьогодні день для України. Тим більше зараз, коли е, ми воюємо на виживання з московитами. І сьогодні дивіться, дивіться, в чому я зараз вдітий. Коли я був в відпустці в Україні, останній раз у дві тисячі вісімнадцятому році я собі купив е, костюм національної збірної України. І сьогодні от, е, якраз в мене так співпало, що я ще волонтером працюю, треную дітей тут е, футболу. І сьогодні я вдів українську форму. Тут ось написано Тризуб, Ukraine. Е, також у мене є кепка Україна. І так я сьогодні були сотні тисячі дітей всіх змагання, там багато футбольних полів, і якраз це також розпитували мене, кажуть, сьогодні День Незалежності України. Така також дуже інформація для людей, щоб вони знали, не забували, що в Україні йде війна, що Україна зараз боронить весь світ. Зараз вся доля світу, якраз, я, на мою думку, вирішується в Україні. Зараз записую вам це відео. Чуєте, трохи голос захрип, так віддаюся футболу і своїй справі волонтерській, що втратив сьогодні голос. Одна таких сьогодні самих була а, найкращих ігор наших, моя команда зіграла. Взагалі супер. Сьогодні десь так сімнадцять-вісімнадцять градусів, закінчується зима в Новій ЗЕЛАНДІЇ, друзі. І от всі ці роки від е, незалежності України, скільки я пам'ятаю, ще коли я жив в Україні, ми святкували завжди на стадіоні, збиралися, ходили з друзями, там змагання різні влаштовували. Коли я переїхав в Нову Зеландію, тут також ще до повномасштабного вторгнення в Україну вдалося тут організувати, заснувати першу громадську українську організацію на Південному острові Нової ЗЕЛАНДІЇ. Це був, друзі, дві тисячі вісімнадцятий рік. Ще не знав, як це робити, що, і це вдалося зробити. Взагалі той рік, я вважаю, що це саме більше, що було в Новій ЗЕЛАНДІЇ, зроблено українцями за рік. Уявіть, вдалося відкрити громадську організацію, першу на Південному острові Нової ЗЕЛАНДІЇ, відкрити боксерський клуб, і не просто я там тренував людей, а там багато в ньому було українців, які під час змагань, коли ми вигравали і приймали участь, ми розвішували завжди українські прапори, будучи тут в Новій ЗЕЛАНДІЇ. Це також дуже важливо. Потім за цей рік перший і найбільший на цьому острові вдалося організувати фестиваль української вишиванки. Я був головним організатором там також. Вдалося зробити перш-, першу авторську українську пісню.
Це також тут в Новій ЗЕЛАНДІЇ, що до цього ніхто не робив. На мій вірш я написав спочатку вірш, якими можуть бути вечори. Ми зробили пісню. В цьому проєкті було задіяно дуже багато людей. Ну, це просто супер. Якби я вам розказав, як це все було на емоціях, як це все робилося, ну, це просто словами не передати, треба просто було це прожити. Е, також цей рік була зроблена школа українська для дітей на Південному острові, де викладались такі предмети: українська мова, історія, шахи і малювання. Український літературний вечір імені Тараса Шевченка. Я навіть пам'ятаю, тренувався і заспівав вперше пісню «Червона рута». Ну, це було щось з моїм голосом тільки співати, але такі речі вони дуже об'єднують і мотивують. Український культурний центр на відкритті там, ну, ну шикарно було, зробили торт такий красивезний в нашому традиційний український. Все було, навіть приїх, прилітала голова громадської організації з Веллінгтона, пані Ольга, дякую їй. І це такий рік був, я вам не можу передати. Тобто все робилося для української культури тут в Новій ЗЕЛАНДІЇ, на такому піднесенні. Я інколи вертався додому в два ночі, і мені на п'ять ранку було на роботу вставати, але я не втомлюваний, тому що я дуже багато віддавав енергії. А чим більше ви віддаєте людям просто так, тим більше, щоб допомогти українській культурі розвиватися всьому цьому, тим більше ви отримуєте назад. І це наскільки просто, ну, я ще досі живу цими емоціями, це просто супер. І, друзі, от просто багато хто думає, що ми зараз живемо в світ інформації. Інформація має дуже велике значення, інформаційна картинка. І солдат на фронті виконує свою роль. І так само ми, от українці за кордоном, не всі ж можуть вернутися, є якісь обставини, сім'я, будинки, тут вже давно мігрували. Але кожен в полі воїн. Е, і, і зараз також е, дуже важливо для спільної перемоги вести інформаційну війну. Тобто, тому що зараз це світ інформації. Чим більше ми тут об'єднуємося за кордоном, робимо мітинги різні, пропагандуємо нашу українську культуру, тим більше і швидше ми переможемо московитів. І шкода, що я інколи говорю зі своїми друзями, там, які живуть за кордоном, і вони багато хто не, не вірить в нашу перемогу, кажуть, та в Росії великі дуже там ресурси, навряд чи ми там щось можемо зробити. Те, друзі, якби це все так вирішувалося, там, типа, Росія ядерна держава, це нічого не має значення. Якби це так все вирішувалося, е, якщо рівняти Росію зараз, Московію, з Радянським Союзом, то Радянський Союз був в мільйон разів сильніший, в нього було більше ресурсів в сто разів. Ніхто не міг ніколи подумати, що він розвалиться. Всі думали, що він буде назавжди, але він розвалився. Росія теперішня, вона в мільйон разів слабша. І цього разу ми переможемо. Треба вірити до кінця, робити внесок. Перемога залежить від кожного з нас на місці, не тільки від солдатів на фронті. Кожен в полі воїн. Світом керують не більшість, світом керують меншість і деякі окремі люди. Розумієте, від кожного, я маю на увазі, залежить перемога, що ви робите на місці. От мого малого, наприклад, в садочку ми сказали, що День Незалежності в Україні буде завтра. Ви також відсвяткували, привіз прапора українського, наклеїли на дверях, що День Незалежності України. Люди інформуються. Такі навіть дрібниці, якби здається, вони відіграють роль, розумієте? Е, тобто, ну, чим, чим об'єднаніше ми тут будемо за кордоном, чим більше ми будемо виходити на мітинги, розказувати про країну, про Україну, просувати наш україномовний контент, переходити на українську мову. Це все, це все йде, наближує нашу перемогу. Немає неважливих речей, розумієте? Донатити це хорошо також, але все повинно бути в комплексі. І тільки тоді ми зможемо перемогти, і це буде швидше, ніж навіть хтось думає. Тільки ми об'єднаємося, будемо допомагати один одному, будемо все робити разом, поважати працю один одного, розумієте, друзі? От таке сьогодні відео. Хочу побажати всім вам і нам перемоги. Зараз це саме головне. Слава Україні, друзі, і будемо на зв'язку.